Ходила Марія по Райському саду, де лілії білі, цвіли на сніг. та янул до неї прийшов на пораду, приніс із землі їй молитву до ній. Летімо Марії, віночок із лілій, букети цих квітів, кладімо до них, та я Господній, як лілія, білий, відкриє нам двері на райський поріг. Клякнула Марія, молитву прийняла та лілії запах, рознісся в раю молитви Марії, як лілії білі, несімо матусі молитву свою. Плетімо Марії віночок із лілій, букети цих квітів кладімо до них. та господній, Господні, як білі білий, відкриті нам двері на райський поріг. Молитва Марії сердечна та чиста до трону Ісуса і Бога летить та серце Ісуса, як лілія, квітне Марії, молитву Він благословить. Плетімо Марії віночок із лілій, букети цих квітів, кладімо до ніг, та янгол господній, як лілія білий, відкриє нам двері. На райській порі, Господи Боже, милосердний Отче, Ти об'явив нам свою любов у Твоєму Сині Ісусі Христі і вилив її на нас через Духа Святого Утішителя. Тобі довіряємо сьогодні долю світу, долю неньки України і кожної людини. Прихилися над нами грішними, вилікуй нашу слабкість. Перемагай всіляке зло, дозволь нам пізнати Твоє милосердя, щоб у Тобі, Боже, в трійці єдиний, ми завжди знаходили джерело надії. Віковічний Боже, заради страждань і воскресіння Твого Сина, будь милосердним до нас і до усього світу. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Отче наш що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу. Але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і плід плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого. Єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, істинного від бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все постало, він задля нас, людей, і нашого Ради, Спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав і був похований. І Воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворучиця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина, ісходить, що з Отцем і Сином поклоняємо і рівнославими, що говорив через пророків в єдину, святу, Соборну і Апостольську церкву. І сповідує одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров. Душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертву йому Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і Божество найдорожчого Сина Твого. А нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество Найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, Помилуй нас і цілий світ, Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий Безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь. Окровий воду, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на тебе ми уповаємо і в тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на тебе всю надію свою покладаємо. Ісусе, довіряємо Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва про захист, Псалом 90. -й. Хто живе в помочі Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві заступник мій єси, і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо Він вирятує тебе від сіті ловця, і від слова тривожного. Плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися, як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає вдень, ні мари, що в пітьмі блукає, ані напасти і біса полуденного. Впаде побіч тебе тисяча, і десять тисяч, праворуч тебе до тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш. І відплату грішників побачиш, бо Ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав Ти як прибіжище Твоє, не прийде до Тебе зло, і рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях Твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу Твою, на гаспа й Василіска наступиш і потопчеш льва і змія. Бо на мене Він уповав і вирятую Його, покрию його, бо пізнав ім'я моє, візве до мене і почую його, з ним я у скорбі, і визволю Його, і прославлю Його, довгим віком обдарую його і явлю йому спасення моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже! Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже, молитва за померлих, умилосердися, Господи Ісусе Христе, над душами тих, що вже за гробом, але ще потребують очищення, щоб у вогні терпіння та муки була їм повернена одіж святости. Згадай, Господи, що ти для їхнього відкуплення прийняв людське тіло. І став одним із нас, умилосердися над їх плачем та мольбами, які до тебе підносять, і відпусти їм їхні кари, а те, чого їм не стає для осягнення вічного щастя, доповни Твоїми заслугами, та заслугами Твоєї Пресвятої Матері і всіх святих, подай їм Твою спасаючу руку і введи їх у світлі місця прохолоди, відпочинку і спокою. Боже. Ти хочеш спасення всіх людей, бо вони Твої діти, тому просимо тебе: подай блаженство неба нашим померлим отцям і матерям, братам і сестрам, і рідні, добродіям, друзям, тим, що вмерли наглою, і несподіваною смертю, тим, що найбільше забуті і найбільше потребують помочі та всім померлим, усіх їх пом'яни, Господи, амінь. Отче наш, що нашої на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою! Благословенна ти між жінками, і благословений підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, прийми, Господи, до Царства Небесного, душі усіх померлих. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Наймилоседніше Ісусе, просимо Тебе через заступництво Твоїх святих. А особливо через заступництво твоєї наймилішої Матері, яка тебе виховала з дитинства, благаємо тебе, благослови нашу Україну. Ісусе, не дивися на наші гріхи, але поглянь на сльози малих діточок, на голод, холод, війни, які терплять. Ісусе, задля цих невинних дітей наділи нас ласкою, перемоги і миру якої просимо в Тебе для рідної України. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Щиро дякую за спільне молитовне єднання вервички до Божого милосердя. Пам'ятаємо, що Боже милосердя нас рятує від різних труднощей в житті, проблем, горя і біди. Наші обставини життєві складаються так, що часом ми не знаємо, як в житті вийти з цього, але, прибігаючи до Божого милосердя, ми завжди знайдемо спокій, радість і щастя. Пам'ятаємо про це, що Господь всемилостивий, є безмежно добрим і люблячим батьком. я бажаю всім щасливого благословенного вечора і мирної Господньої, Тихої нічки, без ракет і тривог. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Україно молюся за Тебе, як за маму. Гріховну святу заблаки твого вічного неба і за ниву твою золоту, блакит твого вічного неба Україно, молюся за славу, за Твою непокору століть, за столицю Твою, златоглаву, що по груди в каштанах стоїть. За столицю Твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть, Україно молюся за Мову, за боже. Завроди твою калинову, від якої добрішим стаю, і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю Україно, Молюся за пам'ять у за волю, синів і за тих, що у душах запалять пломінь правди, щоб край заяснів і за тих, що у. Запалять пломінь правди, Щоб край заяснить.